Ліберал, економіст та банкір. У Канаді обрали нового прем'єра. Замість Джастіна Трюдо посаду обійматиме Марк Карні. Його перша заява після перемоги – Канада ніколи не стане частиною США. Що відомо про Марка Карні і що важливо для нас, як він ставиться до України, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. п'ятдесятидев'ятирічний Марк Карні переміг на виборах із величезним відривом, набравши без малого вісімдесят шість відсотків підтримки.
Mark Carney with one hundred thirty-one thousand six hundred seventy-four votes, resulting in
Він обійшов екс-міністерку фінансів українського походження Христю Фріланд та колишнього члена парламенту Френка Бейліса. Свої перші вітальні слова Карні почав із подяки прем'єру Джастіну Трюдо, який, між іншим, керував країною понад дев'ять років.
Ви супроводжували, вели нас перед найжорстокішими викликами, які взагалі колись виникали перед нашою нацією.
You have combined passion fighters for
Джастін Трюдо, взявши слово, заявив, що, попри негаразди останнім часом, він, цитую, «до біса пишається своїми успіхами на посаді». Але зазначив, попереду багато роботи не тільки в ліберальної партії, а в цілому в Канади.
Ми робили щось дійсно велике, але зараз ми рухаємося в правильному напрямку до наступних випробувань. Бо ми ліберали, люди прогресивні, ми знаємо, що завжди є що робити далі. І дуже важливо вчасно поділитися великим успіхом.
Утім, по-справжньому зачарувала канадців приголомшлива дочка Джастіна Трюдо, сімнадцятирічна Елла Грейс, яка теж вийшла з промовою. Овації на її адресу вибухали з кожною наступною фразою.
Тату, я так пишаюся тобою. Мій брат і тато ділилися з вами нашим татом багато років. Зараз ми повертаємо його собі.
За словами самого Марка Карні, йому доводиться вступати на прем'єрську посаду в непрості часи, коли Канада має суперечності із найближчим сусідом і союзником Америкою. Але треба вистояти і винести цінні уроки з того, що відбувається, сказав новообраний прем'єр.
The Liberal Party is united and strong and ready to fight to build an even better country.
Так, Канадо, ліберальна партія об'єднана як ніколи, сильна і готова боротися за те, щоб побудувати ще кращу державу. Це темні дні, темні дні, спричинені країною, якій ми більше не можемо довіряти. Ми переживаємо шок, але давайте ніколи не забувати уроки.
I feel like everything in my life has helped prepare me.
Ми повинні дбати про себе, і ми повинні дбати один про одного. Ми повинні об'єднатися в наступні важкі дні.
Two months ago, I put up my hand.
Хто ж він такий, Марк Карні? Відомий економіст, випускник Гарвардського та Оксфордського університетів, вчений ступінь доктор філософії. У Міністерство фінансів Канади потрапив у дві тисячі четвертому році. Він же очолював Банк Канади якраз під час всесвітньої фінансової кризи з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий роки. Після цього досвіду став керувати Банком Англії аж до дві тисячі двадцятого року. Після того, як він залишив банк, Карні призначили спеціальним посланцем ООН з питань клімату та фінансів.
Також Карні був радником Джастіна Трюдо з економіки, але останнім часом критикував його за те, що прем'єр, на його думку, замало приділяв уваги економіці. З усіх посад Карні звільнився у січні цього року, щоб балотуватися в лідери Ліберальної партії Канади. Що Марк Карні говорив про Україну? З публічних виступів Марка Карні є лише одна заява, яка стосується України. В період виборчих перегонів він говорив, що дуже пишається позицією уряду Канади щодо підтримки України.
Я дуже пишаюся позицією канадського уряду залишатися з Україною, і абсолютно точно я продовжу це робити.
Very proud of the position that the Canadian government has taken uh, to stand firm with uh, with Ukraine uh, and I continue to do that.
Шлях України до членства в Європейському Союзі та НАТО – це те, що я підтримую.
Uh, the pathway for
Карні точно пробуде на посту прем'єра до жовтня, саме тоді в країні заплановані парламентські вибори. А як ви думаєте, чи продовжить Канада так само підтримувати нас у боротьбі проти російського агресора після зміни очільника уряду? Пишіть нам свої думки в коментарях. Задихнулися метаном в тунелі газопроводу, або як росіяни спробували дістатися Суджі в Курській області через трубу. Без їжі, води, вентиляції та боєприпасів. Зігнуті в три погибелі російські вояки мали подолати пішки понад дванадцять кілометрів. Шокуючі кадри провальної спецоперації Ерефії. Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Операція «Труба». Так, вам не вчувається. Російське командування справді засунуло своїх військових у трубу, через яку раніше транспортували газ до Європи. На вірну смерть до тунелю відрядили сотню людей.
Ну что скажете, пацаны, где мы нахуй? В трубе, сука. Труба куда ведет? На Суджу, нахуй. Это же ё... Никогда бы не подумал, двенадцать километров по трубе, сука, воду несу.
Після першого кілометра росіяни заскіглили, що не годні йти далі. Почали лаятися та сварити командування, мовляв, ставить перед ними тупі завдання. Бути такого не може.
Всех на эта хуйня. Сидим в трубе, в трубе, блядь. Вот она, труба. Понимаете? Круглая обычная труба. десять километров, двенадцать километров до Суджи. Это ж ебаться или что?
Прошли километр, уже заебались.
Километр прошли, мы уже не знаем, как, куда идти. Дойдем, конечно, но с возмущениями, потому что нас наше командование нахуй. Отправлять нас на всякие тупые задачи.
Як результат, деякі піхотинці чи трубопрохідці, як їх назвати, отруїлися метаном, тому що два дні йшли трубою і ще чотири сиділи в ній, чекали на відмашку.
Зет-воєнкори розкритикували голови, які готували операцію, не продумали вентиляцію, туалет, не забезпечили диверсантів їжею, водою, боєприпасами та навіть засобами зв'язку, які б працювали. Крім того, зет-блогери написали про відсутність логістики та забезпечення подібних операцій, які призвели до того, що їхніх хлопців кинули в трубу без шансів вижити. Зійшлися на тому, що ця операція невиправдані потері. А потерь же нет. Втрати, звісно, є, і тих, хто вийшов із тієї труби, наздогнала наша артилерія. Сили оборони показали, як російських окупантів спочатку відслідкувала аеророзвідка, а потім по них відпрацювали ракетами та безпілотниками різних типів. Російські спецпризначенці були заблоковані та знищені. Втрати противника в районі Суджі дуже великі, зазначили в десантно-штурмових військах Збройних сил України. Утім, за версією їхньої пропаганди, це була та сама героїчна операція. Так, пропагандистські ресурси нині описують події в Суджі. Операція, яка увійде в підручники історії. І я твердо переконана, що таки увійде, бо там ладні переписувати і перебрехувати історію скільки завгодно. За їхньою версією, операцію ретельно продумували майже три тижні. Перед початком до труби доправили і провізію, і кислородні балони, відібрали для місії нібито найкращих – морську піхоту та спецпризначенців «Ахмат». Та, як запевнили наші військовослужбовці, про операцію та план дій розпатякали самі росіяни, написав український військовослужбовець Станіслав Бунятов з позивним «Осман».
Одним із головних наших інформаторів були телеграм-канали з побідоносними постами, під якими самі ж російські військові завуальовано віщали план дій своєї армії.
І нібито головним інформатором був автор з нікнеймом Мойсей. Щось не туди він завів свою паству. І на сам кінець вам розповім передбачення з печива. Днями ми побачимо виставу нагородження героїв. Путін особисто обвішає медалями тих, хто нібито вижив і вийшов із тієї труби, і розповість, як цели була достигнута. Ваші ставки. Коли буде церемонія нагородження в Кремлі? Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!